Проведемо оцінку виразу справа. Отже, будь-який модуль, ми знаємо, що це число невід'ємне, більше рівне нуля. І якщо ми далі мінус модуль двадцять ікс плюс сім будемо оцінювати, то це число менше рівне нуля, тобто від'ємне або нуль. Отже, від чотирьох ми віднімаємо е, число. В результаті, чим більше число ми будемо віднімати, тим наш вираз буде зменшуватися. А самого найбільшого значення він буде набувати тоді, коли ми будемо віднімати найменше значення, а найменшим модуль дорівнює нулю. Тобто найбільше значення функція буде мати, найбільше її значення – це чотири. А це буде тоді, коли вираз двадцять ікс плюс сім дорівнює нулю. А звідси ми знаходимо, що двадцять ікс дорівнює мінус сім, тобто х, щоб знайти, треба мінус сім поділити на двадцять. І можна ділити, а можна, щоб записати у відповідь, домножити чисельник і знаменник на п'ять. Тоді ми будемо мати мінус тридцять п'ять сотих, або це мінус нуль цілих тридцять п'ять сотих. От при такому значенні х функція і найбуде свого найбільшого значення чотири. Для розв'язання даного рівняння будемо розкривати модуль. Перший випадок х менше нуля, знімаючи модуль, ми ставимо мінус х і в результаті отримуємо мінус чотири ікс дорівнює трьом. І другий випадок х більше рівне нуля, тоді знімаємо модуль і записуємо ось таким чином. Далі розв'язуємо кожне з отриманих рівнянь. Перше рівняння. Х відняти чотири ікс – це мінус три ікс дорівнює трьом, звідки х дорівнює мінус одиниця. І перевіряємо обов'язкову умову х менше нуля підходить. Далі, в другому випадку ми будемо мати п'ять ікс дорівнює трьом, звідки х дорівнює три п'ятих або нуль цілих шість десятих. Умова в нас х більше рівне нуля, також це число задовільняє. Отже, рівняння має два корені. У відповідь ми маємо записати їхню суму. Тобто мінус одиниця додаємо нуль цілих шість десятих. Будемо мати мінус нуль цілих чотири десятих.
У нас модуль дорівнює чотирнадцяти, а це буде в двох випадках, коли підмодульний вираз дорівнює чотирнадцять, або цей же вираз дорівнює мінус чотирнадцять. В першому випадку ми будемо мати х мінус два до кубу дорівнює чотирнадцять, додаємо тринадцять, двадцять сім. Тому х мінус два дорівнює трьом, тому що три в третьому степені – це двадцять сім, а звідки х дорівнює п'яти. В другому х мінус два до кубу буде дорівнювати мінус чотирнадцять, додати тринадцять мінус один. А отже, х мінус два дорівнює мінус один, тому що мінус один в третьому степені – це мінус один. Звідки х буде дорівнювати мінус один додаємо два, це один. Таким чином, рівняння має два корені п'ять і один. Відповідь записуємо їх суму, тобто шість.